Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Терміново, чудова новина. Вперше в історії український підводний дрон «Камікадзе» був застосований для удару по російському дизель-електричному човну класу «Варшав'янка» на стоянці в порту Новоросійськ. Цією унікальною операцією керували фахівці Служби безпеки України і Військово-морського флоту. Під час операції підводний човен САБ СЕА Бебі вразив підводний російський човен проекту 636.3. У військово-морському флоті Росії ці човни називають «Варшав'янка». У класифікації НАТО це кіло або чорна діра через малий рівень шуму цих човнів. Вибух був дуже потужний, він завдав підводному човну критичних уражень. Фактично, цей підводний човен виведений з ладу і знищено. В порту Новоросійська стоїть багато військових кораблів Росії, але ударили по підводному човну, тому що він є носієм крилатих ракет «Калібр». Кожен такий човен має 4 пускових установки крилатих ракет «Калібр» і може запускати ці ракети з підводного положення. Саме такий човен вдарив по місту Вінниця і убив російських мирних українських людей і навіть дітей. До сьогодні на Чорному морі було два таких підводних човни боєздатних, і вони робили пуски цих ракет по Україні. Всі малі ракетні катери Чорноморського флоту Росії давно виведені з Чорного моря через Азовське море, Волгодонський канал на Каспій, в Каспійське море. До речі, наші повітряні дрони почали успішно доставати на Каспійському морі російські кораблі і нафтовидобувні платформи. Каспійське море також стало дуже небезпечним для кораблів Росії. Хочу звернути вашу увагу на те, що було ще одне бойове застосування такого підводного морського дрону. Це була операція по удару по опорі Кримського мосту, по підводному удару по опорі Кримського мосту. Тоді було повідомлення, що була використана 1 тонна вибухівки. Дивлячись на потужний стовп води в місці ураження російського підводного човна класу «Варшав'янка», потрібно погодитись з тим, що це вибухнула саме та сама 1 тонна вибухівки. Підтримайте наш україномовний канал Приватні Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас.
На Patreon я виклав нове відео про способи застосування протипівнічних боліт наших крилатих і балістичних ракет, зробив розрахунки ефективності московської зони протиповітряної оборони Росії. Запрошую всіх переглянути це цікаве відео. До нас звернулись воїни-танкісти 93-ї бригади «Холодний Яр» з проханням допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Цей дрон допоможе знищувати ворогів і збереже життя наших воїнів. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Дрон потрібен вже зараз. Час має значення. Залишилось зібрати ще небагато коштів.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйону, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Операцію по знищенню підводного човна провели спільно 13-те Головне управління військової контррозвідки Служби безпеки України і Військово-морського флоту України. Всі підводні човни Росії були перебазовані в Новоросійськ з Севастополя після того, як наша ракета «Шторм Шадов» знищила один такий човен. Він стояв в сухому доці, і перший раз одна ракета вдарила, коли він стояв в сухому доці на ремонті. Ракета попала дуже точно. Вона ввійшла зверху в човен і вибух вирвав обшивку збоку. Такі було дві великих діри розміром 2 на 2 метра квадратних. Уявіть собі, що такий вибух наробив всередині цього човна. Росія дуже дорожить цими човнами, тому прямо в доці йому залатали дірки, заварили і вивели в Камишову бухту. Там він стояв на плаву, накритий маскувальними сітками. В ньому велись роботи по демонтажу пошкоджених переборок, обладнання, цих акумуляторів, які всі були знищені і так далі. Роботи там було на декілька років. Ну, тому через 2 тижні прилетіло ще дві ракети «Шторм Шадов» і знищили цей човен повністю і назавжди. Зараз він на дні там в тій Камишовій бухті. Це був човен під назвою «Ростов-Дон», той самий, що зробив пуски ракет по Вінниці. На сьогоднішній день у Росії залишалось два підводних човни боєготових. Робимо висновок, одного вже немає. Зараз Росія не може швидко робити нові такі човни. По-перше, вони дуже дорогі в роботі. З врахуванням санкцій їхня ціна сягає більш ніж 500 мільйонів доларів. Але важливо те, що проблема є ще в тому, що багато обладнання для цих підводних човнів купувалось за кордоном.
Зараз вони вже не куплять, бо санкції діють. Всього їх на Чорному морі було 6. Перед початком війни 22-го року 3 були виведені з Чорного моря, один Ростов-Дон знищили в Севастополі, другий, назва поки невідомо, яка у цього човна, знищили в Новоросійську, у боєготовому стані у Росії зараз залишається тільки один такий підводний човен. Якщо хтось побачить пана Малюка, передайте йому моє особисте прохання добити ще останній підводний човен Росії на Чорному морі. Даючи оцінку такій події, вкажемо, що Україна панує на Чорному морі, а задрипані залишки Чорноморського флоту Росії ховаються скрізь, де тільки можна. Міф про велич російського військово-морського флоту не просто розвіявся, він впав на дно і його вже більше ніколи не буде. Така кара за розв'язання війни проти України достане російські військові кораблі скрізь. І це дуже добра новина. Ми перемагаємо на морі, ми переможемо ворогів і на суші. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.